Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Градами по Степногірську вгатили росіяни вдень. Загинув пенсіонер, його дружина з пораненнями у лікарні. 13 будівель зруйновані ворожими обстрілами минулої доби у Запорізькій області. 5 авіаударів прийшлися по Малокатеринівці, Приморському, Щербаках та Новодарівці. Також росіяни запустили по містах та селах регіону більше 200 дронів, 6 разів вдарили з РСЗВ та 89 з артилерії. Склад з паливно-мастильними матеріалами горів вчора на одній із запорізьких СТО. Вогонь швидко розповсюджувався. Клуби диму бачили у різних районах міста. Пожежу гасили 32 рятувальники. Ніхто не постраждав. Запорізька область у топі регіонів з будівництва укриттів у школах. Маємо друге місце і 18 сховищ. У регіоні триває будівництво 9 підземних шкіл. Загалом на зведення укриттів в українських навчальних закладах цьогоріч буде виділено 6 мільярдів гривень. Пам'ятник паровозу, вагони та локомотиви Запорізької дитячої залізниці повернуться у місто, коли стане безпечніше. Тепловози тимчасово працюватимуть на дитячих залізницях у Києві та Львові, а вагони та паровоз, який мають відновити до робочого стану, будуть використовувати для приміських маршрутів у Гайвороні. У Запоріжжі завершили реконструкцію відстійника на очисних спорудах міського водоканалу. За допомогою партнерів поставили обладнання, яке краще очищує стічні води. Зміни відчують 230 тисяч запоріжців. Тарифи на газ та його транспортування для населення не змінюються, принаймні до кінця опалювального сезону. Соцмережами ширилася інформація про те, що через припинення транзиту російського газу через Україну тарифи на блакитне паливо зростуть у 4 рази. Однак у профільній нацкомісії запевнили, що підвищення цін не стосується побутових споживачів. Підземну фабрику-кухню за 420 мільйонів гривень хочуть побудувати у Запоріжжі. Це таке собі підприємство з приготування страв для закладів освіти та оздоровлення. При будівництві мають використовувати армоване скло або броньовані панелі. Фабрику-кухню мають звести до осені. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.